Піддубці – це село, центр одноіменної сільської ради Луцького району, розташоване вздовж автотраси Луцьк-Рівне за дванадцять кілометрів на схід від міста Луцька і вісім кілометрів від залізничної станції Ківерці.
Ген від шляху та до лугу Янового простяглась місцина чарівна.
Серед нас із вами тут нема нікого, хто б її відразу не впізнав.
Це лани мої з житами золотими, це ліси мої зі свіжістю весни, це село моє з дитинством аж до нині, це Піддубці рідні, це вони.
До сьогоднішнього часу збереглося багато легенд про заснування Піддубців. Одна із них досить цікава. Одного разу люди побачили на одному із найстаріших дубів ікону. Вона світилася, ніби сонце. Це була ікона Божої Матері. Люди вирішили, що на цьому місці слід побудувати церкву. Церква була побудована, а навколо неї вирубувався ліс, росло поселення, яке з часом і назвали Піддубцями. Звичайно, це лише легенда, і до неї слід підходити критично. Але перш за все, церква була побудована набагато пізніше, ніж було відомо про наше село. Отже, село наше назвали Піддубцями, бо виросло воно під дубами.
Попри ліс дубовий річка Коноплянка свій потік несе у світлий край.
Край, де дзвони церкви завжди чути зранку,
де квітучий солов'їний гай. Це лани мої з житами золотими, це ліси мої зі свіжістю весни, це село моє з дитинством аж до нині, це Піддубці рідні, це вони.
Неподалік центру села височить споруда, яка чарує своєю красою та неповторністю. Це храм Святої Покрови, збудований у вісімнадцятому столітті. Серед ікон храму збереглася давня чудотворна ікона Божої Матері, яка відома своїм зціленням. Вона є шедевром волинських іконописців п'ятнадцятого століття. Піддубці – мала батьківщина багатьох людей, серед яких інженери й хлібороби, педагоги й бізнесмени, спортсмени, науковці, політики. Ними гордиться не тільки наше село, а й уся Волинь, уся Україна.
На цьому місці була побудована школа, де у тисяча вісімсот дев'яносто першому році її відвідала відома поетеса Леся Українка. Саме у цій школі вчителювала її приятелька Марія Биковська. Враження від цієї поїздки вона виклала у нарисі «Школа». Анатолій Олексійович Горбатюк стверджує, історія Піддубець цікава й хвилююча. Знати її – громадський і патріотичний обов'язок кожного. Знати її – значить любити і облагороджувати свій край, значить завжди пам'ятати про батьківський поріг, про колискову пісню своєї матері-берегині.
Це лани мої з житами золотими, це ліси мої зі свіжістю весни, це село моє з дитинством аж до нині, це Піддубці рідні, це вони, це Піддубці рідні, це вони.